п'ятнадцятого липня – День українських миротворців, який цього року відзначають вперше. Серед тих, хто відновлював мир у гарячих точках, є чимало волинян. Про двох із них у наступному сюжеті.
Бути миротворцем – почесна для військовослужбовця місія. Така нагода випадає лише раз у житті. Критерії відбору жорсткі, необхідні певні фізичні, моральні, психологічні якості, знання іноземних мов. Для Андрія Кузьми, який нині працює в обласному військкоматі, вимоги не стали перепоною. У дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому роках він служив у складі українського миротворчого контингенту в Косово. У його підрозділі було б дві сотні українців.
Це дуже велика честь, я вам скажу, попасти іменно в миротворчий контингент, бо це, виходить, ти проходиш службу в складі різних підрозділів. Ми, наприклад, спільні операції проводили з німцями там, на певній території нашої відповідальності, там, з греками, з американцями. Дуже цікаво порівняти зразки озброєння, військової техніки, соціальні пакети до військовослужбовців, відношення. В миротворчих місіях воно, ну, певно, трошки збільшується, ця можливість ризику, але критерій відбору військовослужбовців він такий, що тобто в приказному порядку місії не набираються, тільки на власній основі. Якщо це одружений військовослужбовець, значить це дозвіл дружини, не одружений дозвіл батьків, наприклад. Тобто це суто добровільне питання і тільки на контрактній основі.
п'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року два літаки з передовою групою новоствореного окремого спеціального двісті сорокового батальйону на борту здійснили виліт з Дніпропетровського аеродрому в напрямку Боснії. Це були перші українські миротворці. Боротьба з контрабандистами, локалізація етнічних сутичок, патрулювання основних доріг, огляд автомобілів на наявність зброї і наркотиків, бойова готовність двадцять чотири години на добу, задля підтримання миру і стабільності в зоні відповідальності – усе це довелося пережити волинянину Роману Зарівняку. дві тисячі п'ятого він виконував миротворчу місію у складі вісімдесят першої тактичної групи в Республіці Ірак, місто Аль-Кут.
Наша задача була ці всі вспишки, конфлікти локалізувати, тобто виїжджали в населені пункти, проводили зачистки, конфісковували незаконні зброю в першу чергу. Проводили наші, у нас підрозділів дуже там багато було різних, проводили тендери по, по відновленню структури міст, тобто там відновленню шкіл, інститутів, тобто участь приймали. От, значить, велике завдання також проводили навчання, з, відновлювали Збройні сили, скажімо, Республіки Ірак, проводили з особовим складом, який був призваний на військову службу, проводили з ними заняття, вчили їх їздити на бойовій техніці, вчили їх стріляти, ну, різного роду занять взагалі проводили по, по напрямкам.
Адаптуватися у нових кліматичних умовах було складно. Також волинянин пригадує, що з місцевим населенням не конфліктували. Навпаки, громадяни Іраку серед інших миротворців найкраще ставилися до українських військових. Вберегтися ж від небезпек допомагала віра.
Оберігало, ну, в першу чергу, думка про свою рідню, от, віра Віра в Господа Бога, от, ну і в свої сили, в першу чергу.
Понад сорок тисяч українських миротворців побували у гарячих точках планети. Щоб вшанувати їх мужність і звитягу, зразкове виконання службових обов'язків і вірність присязі, у травні цього року Верховна Рада України ухвалила постанову про відзначення п'ятнадцятого липня Дня українського миротворця.